Нацгвардію по своєму бажанню.
На початку повномасштабного вторгнення нацгвардієць з позивним «Цербер» проходив строкову службу в лавах Національної гвардії України у Маріуполі.
Чим могли, тим допомагали їм. Залишалося десь приблизно тридцять днів до демобілізації. Почалась війна, ми проснулися по тривогі, але не повірили, що це дійсно може бути так. Потім через день-два нас відправили на Азовсталь, останній форпост, так. Потім нас перекомандували до Азова. От, ми працювали в артилерії, підвозили снаряди. Через півтори-дві неділі боєкомплект закінчився, і я пішов добровольцем на ноль. Була перша позиція у мене в центрі Маріуполя за драмтеатром.
Бачив, як росіяни авіабомбами знищували драмтеатр, де знаходилися цивільні, каже боєць. Маріуполь росіяни обстрілювали з усіх видів озброєння.
Дуже багато авіації і артилерії. Це ж техніки дуже много. Десь з сьомої ранку розпочалися у них артилерійські обстріли. Потім після цього йде техніка. Тобто це два-три танка у них виходить на позиції, вони відстрілюють свій боєкомплект, після цього виходять їхні Б Т Р, також вистрілюють, і після цього йде піхота. Дуже легка тактика по книжці. Все по стандарту, але техніки в них було дуже багато.
Під час вуличних боїв Цербер отримав поранення. Через три доби, каже, його евакуювали гелікоптером у Дніпро.
Це двадцять восьмого березня на Приморському районі. Це неподалік там драмтеатру, вниз, якщо йти. Їхав танк, пролетів дуже швидко перехресток, тобто йшов на розворот і в наше здання поцілив. тридцять першого березня в шість годин сім ранку ми летіли наскільки низько, що ми навіть торкалися землі. Коли ми вже прилетіли, приїхало дуже багато скорих помощ. Я не знав, де я ще. Дуже добра тьотенька в скорій помощі. Її звати було Надя, по-моєму. І вона мене цікавилась, чи знаю я номер телефона рідних. Я, звісно, знаю, до мами набрав. Я просто подзвонив, <laughs> помню тоді. Алло, мама, привіт, так, я живий. <laughs> І вона, вона зразу зрозуміла, що я в Дніпрі. Дві неділі боєкомплект закінчився.
Наразі військовослужбовець пройшов лікування після поранення та повернувся на службу до побратимів у бригаду «Азов». Юлія Слабінська. Новини на Суспільному. Донбас.